Ну, наприклад, серіал «Пліткарка». Я би ніколи не хотіла опинитися в всесвіті серіалу «Пліткарка», тому що це просто жах. Це якась е, тиранія, деспотизм, токсичність і все, що тільки може бути, яке е, присипано зверху блискітками і паєтками.
Так, єдине, ким
І логотипом Шанель. <laughs>
Єдине, ким би я хотіла бути, я б хотіла бути людиною, яка з'їдає всі ті сніданки, які робить батько головного персонажа, весь час ці всі панкейки, тому що він кожен раз щось дуже гарно накривав, і вони завжди щось їли трошки і казали: тато, мені треба бігти, і оце, оце б мені хотілося. Ну і звісно, що мені дуже цікаво завжди було бачити якісь ці неймовірні а, статки, про які вони говорили, але все їхнє життя виглядало як якийсь... Плюс в якийсь момент сценаристи почали робити абсолютно якісь абсурдні речі. Але менше з тим, так, я навряд чи хотіла б опинитися в цій реальності. Менше б хотіла опинитися в реальності Баффі переможниці вампірів.
Згодна, але тут ще трошечки питання того, що це фентезі, тому тут взагалі ще є можливість опинитися в цій реальності.
Хоча старша школа — це, правда, портал в пекло.
От бачиш, цікаво, тому що це різні досвіди проживання старшої школи теж. А ще, мені здається, це ще уявлення про старшу школу, яке було там в Штатах, яке абсолютно не таке було, не така була старша школа в Україні.
В тебе позитивне було ставлення переживання?
То в мене позитив, в мене дуже позитивні спогади про школу.
Mm, ні. Просто ні.